Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я сьогодні купив у магазині звичайну вермішель, не гостру, а звичайну. Зі смаком курячого бульйону. Засипаємо бульйон. Ні, давайте спочатку заставка. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде цей раз їсти вже нормальну вермішель. Я надіюся, що нормально, а може і не нормально. Вермішель швидкого приготування зі смаком курячого бульйону з овочами та зеленню гострими. Що? Я знову взяв гостру? Я думав, просто перець намальо. Ми, напевно, будемо їсти всі дні підряд, поки не будемо їсти нормальну мівіну не гостру. Добре, завтра тоді візьмемо інший смак. Коротше, зі смаком курячого бульйону, йону, йону. Я нічого не розумію. Невже я взяв знову гостру? Ну я ж дивився, три перці вже не було. Мені здається, що це мінімально гостра. Тобто вона просто гостра, але не гостра. Це капець. Ну якщо знову гостра, то це капець. Добре, ставимо сюди. Так, засипаємо це раз приправою. У нас кожен день мівіна. Так. Так, я тако засипав. Так. Все. Скільки там хвилин, зараз подивимося. Так. Беремо чайник. Так. О. Так, поїхали. Так, я засипав. Готово. І накриваємо це все діло кришкою. Так, кришкою. Зараз я накрию, чекайте. Вчора мівіна сьогодні. Ну якщо це буде знову гостра, я не знаю. Хоча я завтра за спойлеру теж хочу купити мівіну інший смак. Хочу, знаєте, ці всі дні нові смаки пробувати. Там реберця є ще нові смаки мівіну. Тому завтра. І вона, до речі, дуже дорога, 16 гривень оця. Ну, та вчора дорога була, бо та дорога, а ця 16 гривень. Так що цю можна ще взяти на завтра. Тому, може, чекайте, завтра щось та й буде. Скільки там хвилин треба чекати? То його пише <laughs> мілілітрів. Так, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Ми завжди вдосконалюємо. Ага, 3-5 хвилин. Зрозумів. Все, 3-5 хвилин чекаємо. Читати коментарі будемо у кінці, а тепер 3-5 хвилин чекаємо. Та, мівіну. Давайте, поки запарюється. Добре, ужастик, не будемо свій безпорядок. Подивимося, яка у нас тут погода, бачите? Малини вже достигають. Мама казала, йди нарви пару малин, компот зроблю. Ну, мабуть, пізніше десь нарву.
Добре, давайте ми за цей час достанемо ложку. До речі, що я хотів ще сказати. Дуже вам вдячний за актив. Я перше порахував коментарі. Ви не уявляєте, ви лишили ні 30 коментарів, ні 40, а десь понад 50 з чимось. Дякую за великий шалений актив. На кінець ви проявили актив. Бачите, виходить висновок такий. Якщо ти публікуєш один відос і просиш аудиторію про підтримку, вона підтримує. Якщо ти круглого числа знімаєш кілька відосів по 4-5, бо там ще відеокліп уходить, аудиторія не встигає все переглянути з цих 4 відосів, і вона не знає, яку підтримку тобі робити, так як ти її запутуєш тим, що великим контентом нагружаєш. Добре, тоді буду просити про підтримку тільки у звичайні числа, не круглі. Ну, бо круглі треба більше, та. Тому дякую за ваш актив. Який би він не був, маленький чи середній, але він є що? Актив. Дуже дякую вам за цей актив. Давайте ще чекаємо пару хвилин. І що я ще хочу сказати в цьому відео? Я вже зняв на шорт, але я не знаю, чи він вийде сьогодні, ну подивимося. Але скажу в цьому відео. Коротше, я зайшов на другий канал Disney Bruno The Great. Не головний, а другий, на якому 1600 підписників. Ви уявляєте, на той канал підписався аккаунт з аудиторією 300к підписників. 300 тисяч, нічого собі. Нічого собі, 300 тисяч на нього підписався. Канал взагалі мертвий, мало хто його дивиться, просто деякі відоси залітали в рекомендації багатьом. І підписався канал з 300 тисяч, це дивно. Ясно, що там якийсь школьник, напевно, веде той канал, чи, ну не школьник, а типа, ну якийсь чоловік, але якийсь контент я не розібрав, якийсь нерозборчивий там у них контент. Але 300 тисяч і галочки немає, напевно, YouTube поняв, що той контент якийсь такий дебільнуватий, тому і канал не підтвердив. Та. Ну але дивно, що все рівно, чи є галка, чи нема, 300 тисяч, нічого собі. На той канал підписав, уявіть собі. Ну добре, давайте достаємо полотенце і пробуємо, що там ти до чого. Так. Я, знаєте, хочу відкрити сезон Мівін ці дні. Ні, все-таки не буду полотенцем, відкриваємо так. Пар. Що ж, давайте пробувати. Нас ще чекають з вами коментарі, я не знаю, чи я встигну всі 50 коментарів, точно їх всіх не встигну. Тому sorry, якщо всіх не зачитаю. Десь зачитаємо другим разом. Я, знаєте, я на шорти буду відповідати на ці всі коментарі, що ви лишили вчора під відео. Та. Ну що, тестуємо? Unboxing мівіни вже нормально. Пише гостро, ну я не думаю, що це гостро. Поїхали. Не така гостро. Вже може бути. Але кожен день по мівіні. Я, знаєте, колись в дитинстві був у селі у бабусі, ми тоді кожен день їли мівіну. На базарі брали і в них їли. А це тут уже, не знаю. Хоча у дитинстві мівіна коштувала одна пачка 5 гривень. А зараз 16. Ну, таке.
Ой, тому таке, посолимо. І ще в дитинстві багато їли суху мівіну без запарубки. Я не знаю, хто так це робив, я так вроді мало що робив. Я завжди їв таку. Мені запарена завжди смачніше. А вам напишіть, суха чи запарена. Ясно, що хтось каже суха, а я запарена. Мені запарена. Трохи гостро, але не настільки. Завтра ми тоді смак греберців попробуємо. Ні, може, давайте зробимо перерву. Завтра купимо щось, якийсь інший продукт, а вже післязавтра іншу мівіну. Бо знаєте, 3 дні підряд щось теж вже надоїло мівіна та мівіна. Фу. Ви прикиньте. Чекайте. Ви прикиньте, мій любимий блогер Енергія поїхав відпочивати куди? У Крим. Я думаю, що вчора за день вийшов один всього ролик. Він зняв потяг і щось там зняв, щось там у потяг, що не можна як там себе правильно поводити. Один шорт за вчора зняв, але все одно публікував. Я думаю, може, жодного не опублікував, ні, все-таки один опублікував. Він був у поїзді, та. Я думаю, кудись, видно, їде, думаю, напевно, на море. І так і поїхав, але у Крим. Поки наші тут воюють за наші території, за Крим, за Донецьк, цей собі смахався у Крим. Ну а що, він же местный, він же русский, йому же полагається, как говорят, та. Розумієте? Ясно, що він мені подобається своїм позитивом і своїми цими прикольчиками, но це тупо, що він росіянин. Кажу, поки наші тут страдають, то цей собі в Криму віддихає. Ну, нормально. Ліпше би десь кудись інше поїхав. Прикиньте, він зняв Крим, Кримське море. Вода чисто прозоро голуба. Я обожнюю таку воду. Медузи плавають класно. Ми як в Болгарії були, що? Там взагалі чорне, ну, таке забруднене більш море. У нього там чисто голубеньке, круто. Лежаки собі ці з ліжками стоять. Прикольно. Ви скажете, типа, а звідки ти знаєш, що він саме у Крим поїхав? Він там зняв, пише Крим, кримське щось. Кримські кавуни, кримське пиво. Зрозуміти. Неважко, де він, куди він змахався.
Не розумію. Добре, час давати висновки, оцінка. Ну, непогано. 8 балів можна поставити. Непогано. Не гостро сильно, так що нормально. Але що я знов не додивився, що пише гостро. А знаєте, як це працює? Всі ми зазвичай у супермаркеті звертаємо увагу на основну обкладинку, малюнок. А ми ж не придивляємося, що пише збоку, правильно? Що ж гостра, не гостра. Ми ж збоку ніколи не читаємо. Ми лише читаємо тут. А вже коли вдома, ми вже читаємо. Ось так і працюють маркетологи на те, щоб ми клюнули і взяли спочатку головну обкладинку. А то, що ззаді пише, вже таке. Багато пише на продуктах без ГМО. Але варто тільки обернути тут, як тут уже пише ГМО. Тобто ви розумієте, маркетологи отак спеціально обманюють наш зір першу обкладинку, щоб наш мозк думав, що воно поінакше. А приходиться вже розпаковувати вдома і виходить все навпаки. Тому такі справи. Добре, 8 балів прикольно. Чекайте. Коли було 10 липня в понеділок? Може би завтра морозиво ще взяти? Поки літо, треба їсти морозиво. Може завтра морозиво візьму. <clears throat> Ой, тепер гаряче. Ой, <clears throat> сама юшка дуже гостра. Ой. Дружні, давайте під цим відео тільки 30 коментарів. Бо не така гостра, як вчора, але теж гостротою видає. 30-35 при можливості. Якщо зможете, пишіть. Напишіть те, що я вам просив. Чи ви любите... Когось вже повезли. Чи ви любите більш мівіну їсти суху, сухом'ятку чи запарену? Пишіть. Оце вам мотивація більш коментарів написати. І напишіть другий коментарій, чи правильно це, що якщо ти росіянин, та, але якщо ти розумієш, що Крим — це територія України, то хоч підтримка якась мала би бути, і ти кажеш, я не поїду в Крим, бо я поважаю українців. Чи ви думаєте, що ні, я росіянин, значить я поїду в Крим? Пишіть також своє в коментарях. Це я вам даю мотивацію. Все, а ми тим часом допиваємо. Ой, на кінці саме гостре. Самий сок. Так. Все, 8 балів. Ну, 8 все-таки поставлю, бо не так гостро. Добре. Післязавтра ми тоді мівіну продовжимо. Завтра тоді беремо морозиво, щоб завтра охолодитися. Сьогодні знову ми Знаєте, знову ожарилися, тобто жарко знову нам стало, а завтра вже буде прохолодно, бо я візьму морозиво. Добре, дружні, давайте почитаємо ваші коментарі, лишився ще час. Ось така тарілочка, все, дали оцінку, пішли, почитаємо вас. Перше замість Фріндлі написав Фрінфлі. То friendly, не фрі. Фрі. То знаєте, як я перший раз, ну, перші мої відосики на каналі я вітався не Деніс Френдлі, а Деніс Фріндлі. Не вмів англійську читати. Та, то неправильно. Коротше. 55 коментарів. Я ж казав, більше 55. Дружні, велика вам подяка за ці коментарі, написані вами. Дуже дякую. Ну, понад усе, дуже дякую. Якщо можете, давайте під цим відео 35. Дуже дякую за актив. Поїхали. Постараюсь на всіх відповісти. Псевдоніми, що, що, що. А, що це, типа, я вже зрозумів. Лего Фокс. Денис, стоп, підтримуємо його 40 коментарів, бо він це пекло з'їв. Дякую, от реально підтримали. Той випадок, коли аудиторія реально тебе послухалась і тебе підтримала. Дуже дякую. Значить, юзер, хто ти у нас є? Чел 22, а, забуваю. Поскорей бы влог из Болгарии. Серпень месяц. Да Рафаэла, я голосую. Читай нас в начале ролика, мне так больше нравится за то, что ты не побоялся и заставил себя и съел мою всю мивину. Чили, аплодирую тебе стоя. Дуже дякую. Читати спочатку. Дивно, я читав ваші ще коментарі вчора, бо ви ще писали, то в більшості було коментарів в кінці. Ну, поки, що мені зараз проголосувати, та хто більше, хто краще. Поки що перший коментарій за те, щоб спочатку відео. Давайте все-таки будемо це записувати, хто за, хто що, аби знали висновки. Я написав на початку і в кінці, по одному, та. Поки що один коментарій, значить, написав, голосую на началі, добре. Це Розі, я знаю, фантастики, що ти їш їду, ти вел. Ну, прикольний. Так, хто це у нас є? Макдональд. Чекаю завтра на звичайну мівіну не гостру. Прикинь, все-таки гостру взяв. <laughs> Ну добре, післязавтра не гостро. Бо завтра морозиво, післязавтра не гостро. Ніколи Худлап Шидовський. Чекаю мівіну сьогодні нормально. Все-таки ненормально. iPhone X. Чекаю влоги з Болгарії. Серпень місяць. Антон Штатам. Чекаю завтра звичайну мівіну. Дякую. Чекаю сьогодні на нову мівіну. Окей, взяли нову, але гостру. Виноградова Мія. Хорошо, что хоть у тебя шорты набирают просмотры. Канал помаленькому растет. По-маленькому растет. Якби не ці нові шорти і якби не Федеріко Фелліні, той мільйон переглядів, я б вже ні 18 тисяч не набирав, та й не 17. Тобто потрошечки та й набираємо. Та завдяки цим ще маленьким активчикам, знаєте, кількість підписників собі в колекцію каналу назбируємо. Та. Виноградова Мія, поддержим його лайком, он постарався і все съел. Дякую, ви підтримали. Хоча 18 лайків тільки що подивився. Ну і на цьому дякую. О, Дуда Дуденко, давно я тебе, друже, в коментарях не бачив. І чекаю влог з Болгарії. Чекаємо. Лолотрек, але зато класний контент получиться. Ми дивимося, як ти мучаєшся і їш це, тому підтримую тебе коментарем. Дякую. Росія без мозгов. Ок, візьми завтра звичайну мівіну і порівняй з цею.
Ну, все-таки я все одно гостру взяв. Але ця все одно краща, бо того, що вчорашня, ну, понад така гостра була, три перця там намальовані, я це не замітив. Ну, я це замітив, я подумав, що це просто перці намальовані. Потім зрозумів, що гостра дуже. Ця краща. Якщо ви самі вдумайтесь, якщо вчора 3 бали, сьогодні 8. Понятно, що сьогодні краще. Юзер. А, це тренди Тіктока, я вже по аватарці вже вас орієнтуюся. Як ти дивився і не бачив, що самий найгострий смак взяв? Ну, не знаю. Ну, бо знаєте, я приходжу в магазин, мені головне хапанути вам на відео. І хапанув. І вчора мучився. Та. Каела Росрайн. Чекаю сьогодні нову мівіну і не гостру. Все-таки нову, але гостру взяв знову. Тому післязавтра не гостра. Так, хто це у нас? Юджин Антеновий. Блін, аж так хочеться спробувати таке. Я йому вчора написав, не раджу, а ну зрозумів, він написав. Дальше. Дуда Дуденко, за те, що ти з'їв все до кінця, молодець, але більше не раджу це купувати, навіть якщо підписники поставлять тобі 100 лайків. По-перше, 100 лайків не поставлять, бо вже було, що на шорт передучора поставили 100 лайків, YouTube списав до 90, пішов нахер YouTube, придурок. А по-друге, що ти там написав? Що не раджу це купувати. Ну та, по-друге, не поставив. Коротше, не поставлять, а якби поставили, я би ще, може, на не запий челендж, може, і зняв би. По-перше, не поставив, по-друге, дуже я намордувався. Коротше, знімати більше, напевно, що цю таку мівіну не буду зовсім. Сантьяго Гел, давай в кінці, так цікавіше. Так, в кінці, значить, ми записуємо другий коментарій за кінець. Так, записуємо, ставимо один. Так, то може два чи три? Ну окей. Один. Все, є. Один-один. Лего Фокс. Мені теж подобається більше Ролтон, чим Мівіна. Ролтон, ніж. Ну та, мені. Ну зараз, в принципі, ну Ролтон класний, так. Краще, думаю. Дуденко. Денис, читай коментарі в кінці. Так все-таки краще. У кінці. То що, пишемо два? Пишемо два. Типа другий коментар, так? Хай буде два, бо я не знаю, як там. Добре. Лолотрек, блін, жаль, що на не запий челендж ти не зняв. На не запий челендж. Ну, не подумав. А по-друге, ваші коментарі останні під останній не запий челендж були слабенькі. Тому розумієте. Лолотрек, а за 30 лайків чи 200 коментарів візьмеш ще цю мівіну на не запий челендж? 30 лайків непогано, 200, до 200 це класно, але ви не напишете, бо YouTube, по-перше, спише. Ну, якщо 200 коментарів буде під... Давайте під цим відео, то тоді я візьму, чи під тим. Давайте під вчорашнім. Якщо під цим відео буде, назбирається там за півроку, за рік 200 коментарів, то я візьму ще цю саму мівіну гостру на не запий челендж. Але ви 100% не наберете, тому я 100% не знімлю. Так, 20 minutes. Денис, а чому ти вже сторіси не ведеш на каналі? А ти що, не чув? Я розказував, що функцію сторіси YouTube вже заборонив. Тобто ти вже не можеш їх вести. Жодний канал вже не може вести. Я не знаю, я мав прочитати умови, чого він це зробив, але я ще не прочитав. Я десь ознайомлюся і вам скажу, чого він це так зробив. Я скопіював, чого він, ну, типа, Що він говорить на цю тему, YouTube треба буде перекласти і зачитати. Може, зараз в цьому відео? Не знаю. Ні, в цьому не буде, бо я ж знімаю з цього телефона. Я прочитаю, десь вам перекажу, чого він це зробив. Так, Остап знов пише, смачного. Що йому пишуть? Чи це він? Алон Паріж. А як ти дивишся його нове відео, якщо ти не підписаний? А, ну так, він щось. Це єдиний, по-перше, глядач на моєму каналі, бо я всіх, знаєте, чекаю в підписки, якщо вони відкриті, звичайно, у вас, чи ви дивитесь мої ролики і підписані на мій канал, чи не підписані. І Остап єдиний, який дивиться відос без підписки. Хер його знає. Може, YouTube і не відображає мій канал у нього в підписках, бо таке буває, що деколи може і не відображати. Типа мені хтось писав, що типа, я на тебе підписаний, але не показую, що я на тебе підписаний. Може, YouTube глючить, хер його знає. Антон що там, голосую, читай нас у кінці відео. У кінці відео, значить, це вже третій коментарій. Так, третій. Дальше. Читай на... Так. Чел 22. Давай еще эту мивину на не зарей челендж. Ну, я мав на увазі на не запей. Я кажу, ну ви самі написали, 200 коментарів. Містер Бістер, так я голосую, щоб ти нас читав у кінці. Так краще для мене. Так, четвертий коментарій записуємо. Четвертий, так. Так, це хто у нас? Марія Коляденко. Супер годно лайк, дякую. О, це ведмедик дружній. Та це дуже буде смішно, якщо відео про мівіну і реклама мівіни. Та, але для початку треба, щоб монетизація була підключена. Буде монета, тоді може і буде реклама. Та. Леонович, блін, жаль, що ти це не з'їв, а на не запий челендж такий би контент був. Ну, друзі, то і так контент получився. Правда, я води трохи випив. Два стакани випив на відео вчора, тому. Та я би все одно виграв, мені здається. Якщо себе заставити, то можна і не запити. Та. DJ PS, то о, давно тебе. О, ти вже починаєш знову часто коментувати, молодець. Ні, ну тут треба більше, ніж 40 коментарів, ти вже все це з'їв. Ну, то так і ви написали, 55 коментарів. Дуже вам вдячний. Крістіна. Це Крістіна Матвєєва? А, Матвеева, та. Я уже представляю, как это неприятно есть, все горит в роте, неприятно, больше не бери. Більше брати не буду. Софія Мелкумова, да, давай в конце видео. Я тоже за конец проголосовал. Да, давай в конце видео. Значить, 5-6. Двоє проголосувало, ще 6 коментарів за кінець, та, в конце. Та. Так, читай в кінці нас. Значить, уже сьомий. Сьомий коментарій. Голосую за конець. А, це той самий, все, не рахуємо. Джулія Сік, навіщо їсти гостру їду? Вона може призвести до гастриту або печії. Наступного разу уважно прочитай, що ти збираєшся купити, бо можуть бути потім проблеми у тебе. Я знаю, що ти хочеш актив підняти цим на канал, але коли ти будеш хворий, через це тобі вже буде все рівно на лайки та актив. <laughs> Ну не буде взагалі-то, але треба ще дізнатися, що таке. Ну окей. Добре.
Типа, я мав на увазі гастрит і печі. Печі це ну, з печією щось там зв'язано, гастрит треба. Ну, типа гастрит, що типа щось, ну, може бути проблеми, та. Ну, частково ти права, але актива сильно хоч. Ну тут не через актив, тут через те, що не моя уважність. А по-друге, я хотів якусь новинку на канал вже купити. А то надоїло ті повторні мілки ми завжди з вами їмо, хоча коров'ячих трубочок вже давно не було. Ну, коротше, хотів щось для вас новинку взяти. Один раз можна. А якщо постійно основу, то так як написала, це проблема. Та, це дуже погано. А якщо рідко, то можна. Хоча сьогодні другий день і знову гостро, то не знаю, що казати. Так, чел 22, 100 лайків, это много. Ти написав. А, я питався, чи напишіть, чи 100 лайків. Ну, та, для мене це багато, та. І для тебе, бачу, теж. Каїло Росрань. А я сама не розумію, навіщо робити гостру мівіну, який в цьому сенс. Ну, типа, з'їсти гостру їду, витримати. Знаєте, для себе челендж такий зробити, чи зможу я, чи зможуть люди з'їсти до кінця, щось типу в тому. Випробовування над ними, та. Софія Мелкумова, блін, лучше бы ты это съел на не запей челлендж, хотя ты бы и так выиграл, я так думаю. Ну, твоя правда, я би і так виграв. Хто це пише? Маміна симпатяга. <laughs> Що зала? Прикольно. Смешна Ава, блин. Нет, 100 лайків это мало, тысяча много. Ну, ти у нас, бачу, хочеш бути великим бізнесменом. Алло, не Париж, 3 із 10, це найгірша оцінка з усіх продуктів, який ти їв. Ну, ще були ці, блін, того року, пам'ятаю, вафлі зі смаком чорного шоколаду, це ще гірше, мені здається. Там взагалі 0 балів, не знаю. Антоненко Поліна, я голосую, щоб ти читав коментарі в кінці відео. Значить, восьмий коментарій. Так, дальше. Как там твой самый первый телефон? Я вам розказую, що ви не слухаєте до кінця. Може, не всі відоси не дивляться і тому питаються. Ну, правильно, їх дуже багато, неможливо все подивитися у мене на каналі, я згідний. Коротше, Lenovo той зарядне я відніс. Ну, то зарядне поламалося. Відніс у ремонт до сусіда. Може подивитися, мав би дати знати. Якщо дасть, окей, не дасть, сам позвоню. Не знаю, чи щось там буде. Коротше, знову трендець. Так. Антоненко Поліна, думаю, 40 коментарів наберемо. Якщо сьогодні 33 набрали, вже 55, дякую. Я голосую в кінці, в дев'ятий коментарій. Так, дальше. Нет, 100 лайків это немного, 200 много. <laughs> На 100 більше, і для тебе більше, ну окей, кожному своє. Кожному своє подобається, та. Що він хоче, уже нету 100 лайків. Де? А тут що було 100? А, може вона має на увазі під шортом, тим, що пару днів назад. Ну та, Ютуб списуй, придурок. Неприємний смак, неприємний. Не нас ждет, а тебя ад. Не нас ждет, а тебя ад, когда будешь это есть. Ну, для мене дійсно пекло це чекало. Виноградова Мія, давай читать в начале ролика. В начале. В начале? Значить, другий коментарій для початку. Ну що ж, підрахуємо висновки. Значить, за кінець проголосувало 9, для початку 2 всього лиш. Тому вибір очевидний. Будемо читати вас у кінці. Так цікавіше, так веселіше. З вами був Денис Гарного вам всім дня бажаю. Гарно вам провести це літо. Не, ну, не промай, як то, не витрачайте його пусто. Якщо ви живете не на морі, а у селі, то йдіть на річку, йдіть у ліс. Я був трошки на морі. Коротше, ліс, річка, насолоджуйтесь сонячними днями, поки це можливо буде скоро дощові. Ну і гарно вам всім провести до кінця літа. Так, кінець літа. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте, дружні. Йоу.